Оксана Карнага. Прости, матусю. Покрита стягом домовина, чекає мати свого сина, а він мовчить, закривши очі. Ріднесенький сказати хоче: не плач, матусю, не riдай, я боронив свій дім, свій край, який любив аж до загину, не зрадив неньку Україну. Мене, матусенько, ти вчила любити так, як ти любила. Не плач, кохана, не журись, за мене Богу помолись. Колись зустрінемось ми знову, країну матимо нову і на землі, і в небесах. Зупинить Бог увесь цей жах. Тобі я вдячний, рідна нене, що ти молилася за мене, від сліз не просихали очі, взивала зраненько до ночі, просила Господа, благала, щоб куля вража не дістала мене і побратимів моїх. Скільки біди той враг накоїв, безсило ти додолу впала, з надією живим чекала. Накрита стягом домовина, прости, матусю, свого сина.